Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні ми починаємо з вами вивчення такої теми, як будова слова. Отож, тема сьогоднішнього уроку наша буде звучати так: корінь та спільнокореневі слова. На уроці сьогодні ми навчимося з вами визначати спільнокореневі слова, дізнаємося, повторимо вивчений раніше матеріал, що таке корінь слова, що таке основа слова, що таке закінчення слова, для чого воно слугує, і навчимося добирати спільнокореневі слова. Я хотіла б більшої вашої активності, діти, у Viber-спільноті. А зараз я запрошую вас на урок, закликаю бути уважними, зібраними, думати, де потрібно ставити відео на паузу і виконувати ті завдання, які вам будуть запропоновані. Отож, розгорніть, будь ласка, свої зошити, напишіть там сьогоднішнє число, класна робота і тему уроку «Корінь слова, спільнокореневі слова і форми слова». Сьогодні ми з вами детальніше поговоримо про саме спільнокореневі слова. На уроці ми дізнаємось про те, як визначати корінь у слові, дізнаємося про слова зі спільним коренем та про роль цих слів у мовленні та їх доречне вживання. Отож, бачите, скільки у нас завдань на сьогоднішній урок? Кожне наше слово має певне значення. І саме значення цього слова є у основі цього слова. Давайте ж згадаємо, що таке основа слова. Основа – це значуща частина слова без закінчення. Основа виражає значення слова, тому є спільною для всіх форм слова. Наприклад, коли ми відміняємо слово книжка, книжки, книжці, ми бачимо однакову частину у всіх цих формах – книжк. І саме тому, що саме у цій основі і міститься значення слова. Основа – це значення нашого слова. У основі є зміст цього слова.
А тепер давайте звернемо ще раз увагу на ці форми слова. Ми бачимо спільну частину книжк, книжк, тобто основу. І бачимо частину, яка відрізняється. В кінці слова ця частина. Що ж це за частина слова? Ця частина слова називається закінчення. Закінчення – це змінна, але також значуща частина слова, яка слугує для зв'язку слів у словосполученні й реченні. Як я вам казала раніше, відміняємо ми слова для того, щоб наші речення були правильними і щоб слова у реченні були правильно пов'язані між собою. Тому, коли ми говоримо речення «я прочитав у книжка», це речення буде неправильним. А коли ми скажемо речення «я прочитав у книжці», тоді це речення буде правильним. Отож, давайте згадаємо, що ж таке корінь слова. А корінь слова – це головна значуща частина слова, що містить спільне значення для спільнокореневих слів. Наприклад, розглянемо такі два слова «воля» і «воленька». Яка частина слова тут є однакова? Правильно, вол. І це в нас і буде коренем слова. Ця частина в нас і буде коренем слова. А ті слова, які мають спільний, тобто однаковий корінь, мають спільне значення, але відрізняються лексичним значенням, називаються спільнокореневими. Наприклад, такий ряд е, спільнокореневих слів – ліс, лісник та лісовий. В даному випадку ліс – це сукупність дерев, лісник – це людина, яка живе у лісі і відповідає за лісові угіддя, а лісовий – це взагалі прикметник, який позначає певну ознаку. Всі слова мають спільний корінь, але означають вони зовсім різні предмети і явища. І тому ці слова, за те, що вони мають однакову спільну значущу частину, ми називаємо спільнокореневими словами, тому що у них є спільний корінь. А тепер давайте з вами поставимо це відео на паузу і згрупуємо ці слова відповідно до наявності однакового кореня. Наприклад, сонце, шукаємо подібний корінь. Сонечко, сонячний, сонячно. Це і будуть спільнокореневі слова. І так повторюємо з усіма іншими словами. Ці ряди слів, які ми утворимо, будуть мати спільний корінь і будуть називатися спільнокореневими словами.
А тепер давайте перевіримо себе, чи правильно ми згрупували слова. Розглянемо такий ряд слів, як хлопець, хлоп'ятко, хлопчисько, хлопченя. Знайшли однакову частину у цих словах? Так, це частина хлоп, і це в нас і буде коренем слова. І хоч ці слова означають трошки інші поняття, але все ж таки вони вважаються спільнокореневими. Так само і слова сніг, сніговик, сніжний, сніжинка, сніжить також означають різні поняття, але корені у них майже однакові. Просто у деяких словах ми бачимо чергування букв Г і Ж. На наших подальших уроках ми з вами будемо більше дізнаватися про корінь та про форми слів. А поки що зверніть увагу на домашнє завдання, яке вам потрібно буде виконати. Вам потрібно буде переписати ці слова собі у зошит і визначити корінь у цих спільнокореневих словах. Таким буде ваше домашнє завдання. Для зручності цей слайд буде продубльовано під нашим відео, щоб ви могли ним скористатися. Наш урок підходить до завершення, але ми з вами ще повернемось до цієї теми і дізнаємось багато цікавого на наших уроках. Отож, на сьогоднішньому уроці ми з вами дізналися, що таке корінь слова, і навчилися добирати спільнокореневі слова. Також повправлялися у підборі спільнокореневих слів. Я думаю, що матеріал, який я вас, вам намагалася донести, був для вас зрозумілим, і ви успішно виконаєте домашнє завдання. Якщо вам щось не зрозуміло, попросіть своїх батьків допомогти вам, і я думаю, що вони вам з радістю допоможуть. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!